Спочатку завжди ідея. Те, що лежить в основі будь-якого твору мистецтва, стало назвою масштабної експозиції. У ній роботи митців із усього Прикарпаття. Таким чином вони щороку відзначають своє професійне свято. День художника в Україні – дата рухома, це друга неділя жовтня. Свіжі доробки, що репрезентують усі види образотворчого, а деякі навіть декоративно-прикладного мистецтв, близько чотирьох десятків авторів представили напередодні свого свята. В експозиції все, що пройшло відповідний естетичний ценз. Його диктує активна виставкова діяльність місцевої спілки, в тому числі й завдяки гостям із усієї країни та з-за кордону.
Виставки, котрі відбулися в нашому залі, вони до певної міри будуть дисциплінувати митців нашого краю в тому сенсі, аби вони не просто несли карпатський пейзаж, але аби вони несли мистецтво мислене, яке має відношення не просто до змалювання натури, не просто портрет, не просто пейзаж, не просто, скажімо, натюрморт, а створене. Тому що те, що створюється, власне, наближає нас до творця. Другий рік поспіль ми стараємося, щоб виставка до Дня художника, її головним критерієм була робота виконана цього року. Це для нас дуже важливо. Ну, не всім це підходить, як виявляється. Є люди, які сплять на ходу, образно кажучи.
В обласній організації Національної спілки художників України наразі сімдесят два митці. Найстаршому з них, заслуженому художникові України Іванові Лободі, вісімдесят дев'ять. Наймолодшою стала двадцятисемилітня майстриня Юлія Рев'юк, яка приєдналася до спілки лише два роки тому. Орест Костів у ній вже півтора десятиліття. Цей художник чи не найбільше відповідає певним візуальним стереотипам щодо представників свого фаху. Серед них найпоширенішими є характерна зачіска, берет і шалик.
Як тільки похолодніше, я буду ходити з шарфом. Звичайно, імідж художника в його образі. Колись один відомий француз на прізвище Бюффон казав, що стиль – це людина. От, власне, люди творчих професій добирають собі стиль в своєму зовнішньому образі. І це, я думаю, дуже добре. Але так чи інакше, таке свято і сьогоднішній вернісаж підтверджує ту думку, що щорічна виставка, присвячена Дню художника, вона об'єднує митців нашого краю, і це дуже велике, велика справа.
На виставці митець презентував абстрактно-символічне полотно «Майдан», якому планує присвятити цілу серію робіт. Визначеності тематики у цій колективній експозиції, на відміну від традиційних, до Різдва, Великодня та Дня Незалежності, немає. Кожен представляє те, що найкраще характеризує саме його творчість. Єдина вимога – це мистецтво повинно нести красу. Його зрозумілість не обов'язкова, але надмірне захоплення новаторством, на думку спілчан, призводить до хаотичності та спонтанності, які діють на користь руйнації. Натомість їхнє покликання протилежне – творити. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.